Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, Міністерство нападіння Російської Федерації медійно зачистило власного командувача повітряно-десантних військ. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Сумне свято путінської крилатої піхоти. Справжнє привітання, хоча і з невеличким запізненням, для російських десантників підготував телеканал Міністерства нападіння Російської Федерації під назвою «Звізда». Він видалив із свого сайту та телеграм-каналу вітання із Днем десантників від командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації Михаїла Теплінського. Приємно бачити, що зараз замість привітання ми можемо спостерігати велику чорну діру. Відповідний допис про те, що пост було видалено 2 серпня у 8:53. Під видаленим постом є пояснення, яке наголошує на тому, що легендарну 104-ту повітряно-десантну дивізію відновлять в складі повітряно-десантних військ до кінця 2023 року. Про це і повідомив повітряно-десантний командувач Михаїл Теплінський. Насправді, причиною видалення посту була гордість. Так, бо саме з гордістю Теплінський повідомив, що з початку так званої СВО 5 тисяч десантників повернулися на фронт після лікування, а ще 3,5 тисячі відмовились покидати передову навіть після поранення. Саме через визнання цих втрат командувач повітряно-десантних військ Російської Федерації, якого вся Z-спільнота вважає новою надією СВО, і втратив частину етеру на телеканалі «Звізда» імені Шойгу. Приховування втрат виявилося доцільнішим, ніж елементарна повага. Більшого приниження від Шойгу путінська десантура могла отримати ну хіба що від ЗСУ. Так, пропаганда за інерцією 2-3 серпня ще вихваляла гостомельських богатирів. Саме так на Росії називають загін десантників, який майже в повному складі загинув на аеродромі під Києвом в перші дні великого вторгнення, а також інших представників так званої крилатої піхоти.
Але нема де правди діти після Гостомелю, міфологізована ще з радянських часів нібито еліта війська перетворилася на звичайнісіньке гарматне м'ясо, яке закидали скрізь у величезні криваві діри, включаючи Бахмут після виходу звідти пригожинських зеків. Зрештою, це призвело до відставок командирів підрозділів повітряно-десантних військ, скиглення воєнкорів, обурення різноманітних стрілкових гіркіних і відправлення у відпустку командувача цього роду військ, того самого Теплинського. А щодо самих путінських десантників, то осінт-аналітик Кирило Михайлов припустив, що виходячи із цифри про поранених, яку озвучив сам Теплінський, кількість загиблих в них може становити кількох тисяч. До цього Медіазона та BBC повідомляли, що станом на 30 липня загинуло щонайменше 1832 російських десантники. Ось таке невеселе свято вийшло у 2023 році у путінських десантників. Раніше хоча б дозволяли купатися в фонтанах, бити об голову скляні пляшки та п'яними жерти кавуни. А цього разу заборонили і це. Отже, друзі, російська пропаганда сама по собі нікуди не подінеться. Її потрібно знищувати кожного дня системно та методично, викриваючи фейки та розвінчуючи наративи. Тому, будь ласка, ставайте пліч-опліч разом з нами у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.